Ефір телеканалу Аверс продовжує формат «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Говоримо про питання та проблеми, які цікавлять та хвилюють громаду. Сьогодні говоримо про роботу Департаменту соціальної політики в контексті того, що одвічна проблема допомоги одиноким інвалідам та безхатченкам з настанням холодів набуває все більшої актуальності. В нашій студії директор Департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода. Пані Вікторія, мої вітання. Дякую, що завітали. Ну і насправді, мабуть, даруйте, але почнемо навіть з такої тривожної інформації, яка нещодавно з'явилася в українських засобах масової інформації про те, що на одній з зупинок у столиці України зранку був знайдений померлий внаслідок переохолодження, хоча ще нібито і не сильні морози. І відразу в соцмережах з'явилася ціла хвиля обурення, якраз яка і пов'язана з тим, що та невже ж так от просто може загинути людина від холоду, хоча ще не такі вже холоди. Наскільки готовий департамент соцполітики Луцької міської ради і його Луцький міський територіальний центр обслуговування до таких ситуацій, до підтримки людей, які потребують цього?
Ну, скажімо, ця тема досить актуальна, особливо коли настає зима, настають холоди. 2 роки поспіль в нас в територіальному центрі працює пункт обігріву, працює він цілодобово. З настанням морозів безхатьки можуть безперешкодно дістатися до нашого центру, там вони отримають цілий ряд послуг. В першу чергу забезпечуємо теплими речами їх, забезпечуємо гарячим харчуванням їх. До речі, це цілодобово робиться. Вони можуть помитися, переодітися, отримати послуги перукаря. Необхідні огляди є, працює медсестра в нас в нашому територіальному центрі, куди вже як вона огляне, може скерувати до якогось медичного закладу. Крім того, ми тісно співпрацюємо з фондом переображення, це знаходиться на Станіславського 15А, там працює центр обліку бездомних, а також кімната нічного перебування. З настанням холодів, крім як в територіальному центрі на Данила Галицького 18, ще й на Станіславського 15. Хочу звернути увагу на адреси.
Да, ми ще раз даруйте, але давайте наголосимо, де саме знаходиться ваш центр і де оці адреси.
Територіальний центр знаходиться на вулиці Данила Галицького, 18, місто Lutsk. І фонд переображення, там, де також надаються послуги щодо обігріву безхатьків, знаходиться на Станіславського 15А, це територія церкви Фіміам.
Якщо говорити про, ну, ми називаємо адреси, це відповідно як заклик, як координата, куди можна звертатись, куди можна прийти. А чи є така система співпраці там, до прикладу, з муніципальною вартою чи з правоохоронцями, які можуть доставити туди цю людину, ні?
Однозначно, ми співпрацюємо як із муніципальною вартою, так і з медиками, також з поліцією. Хто б не доставив нам безхатьків, ми готові прийняти, обігріти, накормити і надати ті послуги, які дійсно їм необхідні.
Угу.
Крім того, я б хотіла закликати наших небайдужих громадян міста, якщо вони бачать, що дійсно десь людина замерзає або потребує нашої допомоги, звертайтесь як в поліцію, так і до нас. Також служба 1580 працює постійно.
Це гаряча лінія Луцької міської ради?
Так, гаряча лінія Луцької міської ради. Ми постійно на зв'язку з всіма і готові прийняти людей, допомогти їм дійсно в період холодів, тяжку хвилину, щоб вони не замерзли і от не було таких от страшних випадків, про яких ми сьогодні говоримо.
Якщо говорити про одиноких людей, тобто не тільки безхатченки можуть звертатись так до цього центру з допомогою?
Так, центр діє вже понад 20 років. Наш центр обслуговує одиноких громадян, обслуговує інвалідів, взагалі обслуговує всіх пенсіонерів, кому потрібна наша допомога. В нашому центрі працює 4 відділення. В першу чергу це відділення, яке обслуговує людей похилого віку одиноких на дому, відділення по наданню адресної грошової і натуральної допомоги, відділення соціально-психологічних послуг і відділення денного перебування. Що говорити про відділення допомоги на дому, то воно надає послуги одиноким громадянам вдома. Це ті громадяни, які не мають можливості вже самостійно за станом здоров'я себе обслуговувати. Приходить соціальний працівник наш, необхідний спектр послуг надається, це і прибирання в квартирі, це і приготування їжі, це і відвідування магазинів, базарів, інших установ, там, де необхідна, значить, наша допомога. Відділення денного перебування – це люди приходять в територіальний центр, мають можливість спілкуватися, приймати участь в різних майстер-класах, отримувати допомогу нашої медсестри фізіотерапевтичного кабінету, отримувати допомогу, якщо передбачено лікарем надання масажу. У нас надається масаж як ручний, так і є крісло масажне.
Крім того, хочу сказати, що наші люди, які не мають можливості постійно прохарчуватися в зв'язку з малими доходами, є така функція, програма, так, за рахунок коштів міського бюджету малозахищені пенсіонери мають право 2 місяці в рік безкоштовно отримувати гаряче харчування у вигляді обідів.
Програма, да? Ну, тобто приходити туди і...
Приходять до нас і харчуються один раз в день, це обід, повний обід, там перше, друге і якийсь компот обов'язково, чи чай, і повністю получають збалансоване харчування раз в день. Крім того, лежачі, які не можуть дістатися до нас, соціальний працівник приносить обід додому. Люди, які прохарчувалися 2 місяці, але вкрай напружена ситуація щодо доходів цих громадян, доходи досить обмежені, то через комісію проводяться огляди таких людей, їхнього доходу визначається середня межа, так, середній розмір, і тоді можна прохарчувати людину, це вже буде платно, але людина оплачує лише за продукти харчування.
Розмір, так? Угу.
В середньому це виходить, 210-230 гривень в місяць, в залежності від вартості самих продуктів.
Ну, а як от відбувається взагалі моніторинг, як ви сказали, ваші працівники ходять до таких одиноких людей, так, доглядають і виконують там ті функції, які ви вже назвали. Тобто у вас існує певна база цих людей, так, тих, хто потребує?
Так, в нас є база пенсіонерів, ми тісно співпрацюємо з пенсійним фондом.
Угу.
Крім того, скажімо, що наші послуги досить розповсюджені, громадяни вже знають про існування такого територіального центру, в більшості звертаються самостійно. Крім того, ті працівники соціальні, які відвідують вже, скажімо, наших підопічних, вони спілкуються з сусідами їх, виявляють таким чином тих людей, які проживають в будинку, які дійсно потребують такої нашої допомоги.
Угу.
І от таким чином виявляємо і надаємо допомогу одиноким громадянам.
Ну, тобто, да, ви їх включаєте, що називається, в коло своїх.
На сьогоднішній день в нас в рік обслуговується 4,5 тисячі громадян. Щоденно наш територіальний центр це відвідують понад 300 осіб. 130 із них, 130, 140, в залежності від місяця, отримують гаряче харчування. От така от,
Це ж, даруйте, і немала має бути і територія цього центру. Ви сказали про кількість років, які він працює, мабуть, точно потрібно розширювати.
ви знаєте,
На жаль, кількість таких людей не зменшується.
на жаль, кількість не зменшується і хотілося б Звісно, більшого приміщення, тому що є багато досить ідей, але ми не стоїмо на місці, і наша міська влада йде нам на зустріч.
Угу.
В першу чергу вона підтримує той центр, який вже існує. Саме в цьому році виділено практично 1,5 мільйона гривень для того, щоб ми відремонтували дах в нашому приміщенні. Там була досить критична ситуація. Ми не один рік зверталися і до попередньої влади, тому що, ну, дійсно приміщення знаходиться в старому місті на вулиці Данила Галицької, іде просідання, і ну, приміщення дійсно потребувало ремонту, особливо це йшло від покрівлі.
Ну так, там старий житловий фонд. Угу.
На сьогоднішній день ремонт покрівлі завершено. Дякую міській владі за виділені кошти, за підтримку наших підопічних, наших соціально незахищених верств.
Ну так.
Крім того, на сьогоднішній день хочу сказати, що вже виділено приміщення нашою міською владою для створення центру такого притулку для безхатьків.
Угу.
Вже ми розпочали проєктні роботи для того, щоб реконструювати дане приміщення. І сподіваємося, що в наступному році в нас запрацює досить потужний центр для безхатьків. Це буде не тільки відділення обліку безхатьків, не тільки відділення якогось денного перебування. Ми плануємо зробити там реінтеграційний центр для безхатьків. Це досить, досить серйозний заклик, скажімо так, ну, але думаємо, що нам це вдасться.
Фінанси потрібні.
Потрібні, <laughs> безумовно, потрібні фінанси, але, скажімо так, ми знайшли інвесторів, які готові частково профінансувати. Ну і міський бюджет досить активно долучається до підтримки соціально незахищених верств. І вже, в принципі, ми готові до того, щоб той центр
Ну, тобто
реконструйовувати і запускати його.
ви маєте, скажімо, якісь вже, ну, на щастя, сталі джерела фінансування цього проєкту, так?
Так, я поки що не хочу озвучувати тих людей, які будуть долучатися до створення цього проєкту.
Ну, гарантовано. Угу.
Давайте ми його запустимо, а потім ми просто озвучимо ті, хто дійсно влився в виконання оцих от важливих завдань і підтримки саме нашого населення, громадян Луцька.
Ну, от в цих проєктах ви керуєтесь, ну, не в Луцьку ж вигадана така система, і далеко в світі це все давно-давно вже облаштовано в різних країнах по-різному, дійсно. А як в Україні в різних містах в порівнянні Lutsk не пасе задніх в такому догляді за безхатченками? У нас, здається, з одного боку, можливо, і комфортніша ситуація, ну, чисто з кількості населення, якщо порівняти там, наприклад, зі Львовом чи з Києвом, так?
Я вам скажу так, що Lutsk задніх не пасе. В нас багато років фінансується саме фонд переображення, з яким ми співпрацюємо. Там є центр обліку бездомних і кімната нічного перебування. Фінансується частково. Він, ну, переважна сума виділяється з міського бюджету щороку. Але на сьогодні вже ми підійшли до того, що виділено приміщення саме для облаштування центру для безхатьків. Воно буде у вигляді відділення нашого територіального центру і фінансуватися воно буде за рахунок коштів міського бюджету повністю. Да, безумовно, ми будемо долучати наших волонтерів, всіх небайдужих, хто хоче допомогти таким людям соціалізуватися, розпочати нове життя. Тому, ну, сказати, що Lutsk пасе задніх, це буде просто неправда.
Це неправда, так. А ви говорите про цей дійсно соціальну адаптацію, чи є можливість, чи є така робота, що ну, ті люди, які опинились в силу різних причин на межі такої бідності, так, ну, ті самі безхатченки, там, а окремо одинокі, чи можуть вони отримати допомогу не лише таку, яку, ну, першу, скажімо так, ясно, їжа, обігрів, якийсь одяг, це, ну, скажімо так, перший рівень допомоги, який потрібен. А чи можуть вони якось вийти з цього, ну, прошарку через справді якісь там роботу там, чи психологів, чи там якоїсь іншої допомоги?
Саме для цього і відкривається цей реінтеграційний центр, який дійсно буде, скажімо, виводити людей з тої складної ситуації. Безумовно, говорити про те, що всі стануть на шлях, ми не можемо, тому що, ну, статистика говорить, що зазвичай це йде лише, на жаль, до 40% тих людей, які потрапляють в такі умови, і вони хочуть вийти з них.
Ну ні, звичайно.
Дай Боже, якщо, скажімо, навіть декількох людей вдасться витягнути, то це буде великим кроком вперед і допомогою для тих, хто її потребує.
Вдасться витягнути, так? Ну, не секрет, що, мабуть, в цих людях є окрема кількість таких, що, ну, чекають такої допомоги, ну, тобто прагматично підходять до цього, скажімо так. Вони знають, що вони там отримують там, їжу, харчі, там, одяг, вони якби використовують, виходить так, ваші кошти, ну, ймовірно, в якихось верствах населення інших це може викликати навіть певне обурення. Чи є такий момент?
Ну, безумовно, цього виключати не треба, але будемо говорити так, в першу чергу треба впливати на свідомість людей. Як свідомість людей, тих, які потрапили в такі складні життєві обставини, і свідомість тих громадян, які можуть допомогти. Треба говорити про те, що допомагати завжди краще, ніж просити допомогу. Тому ми свідомо повинні підходити до того моменту, що ми повинні протягнути свою руку допомоги для тих, хто, знаєте, опинився, скажімо, десь внизу. Будуть працювати психологи, будемо працювати тісно з центром зайнятості, з підприємцями, соціально відповідальним бізнесом. Да, дійсно, на перших етапах, скажімо, будемо виводити людину, підтягувати, якось адаптовувати її до того, що вона може зробити крок в іншу сторону, може соціалізуватися, реінтегруватися і почати нове життя. І багато, багато країн, скажімо, західних, вони працюють в цьому напрямку і працюють досить успішно. Якщо подивитися навіть на ту саму Польщу, вона зробила дуже великий крок вперед в цьому напрямку. І дуже багато людей повертаються до нормального життя, створюють нормальні сім'ї і починають працювати. А чому ні?
А скільки людей працює от, наприклад, в цьому Луцькому міському територіальному центрі обслуговування одиноких громадян та інвалідів? Нагадаємо ще раз, це Данила Галицького 15, правильно?
18. Данила Галицького 18.
18. 18, так.
Працює в нас 130 людей. Як я вже сказала, протягом року ми обслуговуємо 4,5 тисячі громадян. Це щоденно ми обслуговуємо, тому штат досить невеликий, але, ви знаєте, люди працюють вже по багато років, колектив такий, який вже устоявся, скажімо. І, ну, я дуже задоволена роботою нашого колективу. Люди працюють з душею, люди повністю віддаються своїй роботі.
Взагалі, робота департаменту соціальної політики, ну, насправді, то і не обмежується лише тільки функціонуванням центру обслуговування одиноких і інвалідів. Насправді, то спектр ваших напрямків ваші охоплюють багато різних аспектів соціального життя наших людей. Можемо поговорити про ту тему, яка, здається, з наступного року почне реалізовуватись на рівні проєктів чи на рівні вже якихось практичних кроків. Я говорю про муніципальну няню. Така тема, яка вона на часі, насправді, тому що внаслідок того, що люди зайняті, інтенсивно працюють, їздять за кордон і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тема нянь зараз, як ніколи, мабуть, актуальна. І тут такий проєкт.
Так, в травні місяці Цього року була прийнята постанова Кабінету міністрів України про створення пілотного проєкту щодо послуг цієї муніципальної няні. Що це таке? Ця няня буде надавати послуги, скажімо, по догляду за дитиною до 3-річного віку. Батьки винаймають няню, самі вони мають право оприділитися з нянею, якій вони будуть довіряти свою дитину, і держава буде відшкодовувати їм кошти. Хочу зразу зауважити, ходять розмови про те, що якщо залучити муніципальну няню, то батьки будуть втрачати допомогу одноразово при народженні дитини. Ні, це не так. Допомога одноразова при народженні дитини і далі буде виплачуватись так, як це передбачено законодавством. Вона виплачується одноразовою сумою понад 10 тисяч і далі 36 місяців по 860 гривень місяць. Плюс, якщо мама або батько, той, хто отримає цю допомогу, дійсно доглядає дитину самостійно і не звертається до послуг муніципальної няні, ми сплачуємо за нього єдиний соціальний внесок для того, щоб йшов стаж цій людині. Якщо буде надаватися послуга саме муніципальної няні, батьки будуть виходити на роботу, одноразову допомогу вони будуть отримувати однозначно в розмірі 860 гривень, але єдиний соціальний внесок сплачуватися за рахунок державних коштів з них вже не буде. Вони будуть оплачувати його вже за рахунок своєї заробітної плати. Крім того, буде оплачуватися послуги цієї муніципальної няні. Оплачуватися вони будуть один раз на рік, але розмір буде щомісячний в розмірі прожиткового мінімуму на дитину від 0 до 6 місяців, до 6 років, вибачаюсь.
Ну, я хотів би ще раз звернути увагу наших телеглядачів, що ми сьогодні спілкуємося з директором департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Основна тема, яку ми намагались розкрити, якої торкались, це все ж таки робота Луцького міського територіального центру обслуговування одиноких громадян та інвалідів і актуальність цього центру, функціонування його в умовах настання холодів справді зросла, і, власне, ми з'ясували, що є куди звертатись, вулиця Данила Галицького, 18, так само з закликом до всіх не бути байдужими до будь-яких ситуацій несподіваних, до звичайних громадян, які в силу різних обставин можуть потрапити в складну ситуацію. Будьте уважними один до одного, не лише тільки муніципальна варта і поліція та медики до цього можуть бути причетними. Ну, а тема муніципальної няні, я думаю, що обов'язково наступного разу, найближчим часом ми до цієї теми повернемося, адже там є чимало питань, які Сподіваюсь, будуть цікавими нашим глядачам. На цьому, друзі, завершуємо цей випуск програми «На часі». З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Ще раз дякуємо нашій гості, директору департаменту соціальної політики Луцької міської ради пані Вікторії Майбороді. Дякую, ви часта гостя, і це приємно. <laughs> Ось, залишайтесь з нами, аби знати більше і не пропустити головного. Залишайтесь з Аверсом.